Радий всіх вітати. Сьогодні ми присутні на 9-му з'їзді профспілок будівельників України і будівельних матеріалів. І ми сьогодні побачили, що це та організація, та платформа, яка об'єднує не тільки бізнес, а й профільні спілки, об'єднання, палати, державні заклади освіти, а також державні організації, де можна багато чого дізнатися і, перш за все, допомагає зрозуміти, що потрібно кваліфіковано підходити до відношення працівників з роботодавцем. А більш за все, мені сьогодні сподобалось те, що на всіх етапах взаємодії всі організації, всі ланки зацікавлені в тому, щоб відбудовувати країну, в тому, щоб підвищувати рівень взаємовідносин роботодавця з працівниками і розвивати будівельну галузь. Ми особисто уже півтора року співпрацюємо з профспілками будівельників України і зрозуміли, що це досить потужна організація, яка надає можливість заявити як і про себе, так і повністю бути учасником, причасним до творення ринку, його стандартизації. Все, всім дякую.